Казка «Зайчик і чарівна квітка». У лісі, де росли високі дерева і пахло свіжою травою, жив маленький зайчик на ім'я Тишка. Він був дуже допитливим і завжди любив досліджувати ліс. Але був у нього один секрет. Тишка був дуже боязким і боявся всього незнайомого. Якось він чув від інших звірят про дивовижну квітку, яка росла глибоко в лісі. Та ця квітка була дуже рідкісною і вважалася чарівною. Але одного ранку, коли сонце тільки почало підійматися, а ліс ще був наповнений ранковою тишею, Тишка вирішив: сьогодні я піду і подивлюсь на цю чарівну квітку. Може, вона справді є, і я не буду таким боязким. Він вирушив у подорож і пішов через густі зарослі, підстрибуючи через камінці та дерева. Ліс був загадковий і таємничий, і Тишка відчував, як його серце б'ється швидше. Йому було страшно, але він вірив, що зможе знайти квітку. Він проходив крізь низькі гілки, які щипали його вушка, і перегортав листя, що шелестіло під його лапками. І ось після довгої подорожі він помітив щось дуже яскраве вдалині. Це була чарівна квітка, що сяяла, мов зірка. Вона була пурпурового кольору, з пелюстками, що переливалися всіма відтінками сонця. Тишка підійшов до квітки і, незважаючи на свій страх, торкнувся її пелюсток, і раптом квітка засяяла ще яскравіше, а Тишка відчув, як тепло розливається по всьому його тілі. Він не міг повірити своїм очам. Він відчував, як усі його страхи розвіюються, і більше не було сумнівів або тривог. Квітка дарувала йому відчуття сміливості та впевненості. Тишка зрозумів, що він здатний подолати свій страх і йти вперед, навіть коли все навколо незнайоме. «Я не боюсь, я зможу», – тихо сказав Тишка, відчуваючи, як усі сумніви залишають його.
Від того дня Тишка більше не боявся відправлятися на нові пригоди. Кожен раз, коли він відчував страх, він згадував про ту чарівну квітку, що допомогла йому стати сміливим. А ліс став для нього ще красивішим, адже він зрозумів, що найбільше чудо – це подолати свої страхи. Спи спокійно, маленький слухачу, і пам'ятай, сміливість – це не відсутність страху, а здатність йти вперед, навіть коли страшно. І ти здатен на більше, ніж ти думаєш.